Путін може вдарити по Верховній Раді, шокуюча заява нардепа Костенка. Наші дрони спалили ен пе зе у Росії. Роберт Бровді в центрі скандалу з китайським кредитом на один і п'ять мільярда. Комік Редька розбурхав мережу заявою про українську мову. Офіцер Матяш пропонує позбавляти громадянства СЗЧшників. Російські дрони над Польщею, шість країн НАТО під прицілом іскандерів із Калінінграда. Кінопремія Темляку попри звинувачення у насильстві. Вирок військовому за порнокартинку в повідомленнях. Привіт, мене звуть Вероніка Вєремєєва, і я вам розкажу, що відбувається з Україною сьогодні. Росія може вдарити по Верховній Раді України. Таку можливість не виключає нардеп Роман Костенко.
Наприклад, у нас є Верховна Рада, законодавчий орган, в якому там чотириста депутатів зараз, двісті з яких мажоритарник. Якщо під час засідання туди прилетить ракета, там їх не стане, да, списочники підтягнуться, але як такого органу законодавчого вже не буде, тому що десь двісті двадцять шість навіть набереться, там не буде якоїсь коаліції, все.
Тобто, якщо таке станеться, країна залишиться без керівництва, а це повний хаос і неможливість ухвалювати будь-які рішення, зокрема щодо воєнного стану.
Ніхто не зможе ні воєнний стан продовжити, ніхто не зможе ні якісь закони прийняти, мобілізацію не оголосити. І більше, скажімо так, країна стане недієздатною, президент теж, президент для них нелегітимний. І це вже зовсім інше. Так, чому вони це зробили? Вони відмажуться, скажуть, ми промазали або ще щось.
Для Росії такий сценарій вигідний, і саме тому Костенко прямо говорить про його високу вірогідність. А ви вірите у те, що Кремль наважиться на ракетний удар по Верховній Раді? І хоч Росія, можливо, і марить своїми планами, наші дрони продовжують робити свою роботу. Цієї ночі атаковано Киришський ен пе зе у Ленінградській області. Місцева влада заявляє, що начебто збили три дрони, але їхні уламки впали на територію заводу та спричинили пожежу. Це є один із найбільших ен пе зе Росії, який перероблює близько двадцяти мільйонів тонн нафти на рік. І найцікавіше, удар завдали на відстані вісімсот десять кілометрів від українського кордону. Цю атаку назвали однією з наймасштабніших. Про це заявив командувач Сил безпілотних систем Збройних сил України Роберт Мадяр Бровді. Та це ще не все. Російські Уфі дрони «Камікадзе» вдарили по підприємству «Башнефті», після чого також спалахнула пожежа. На хвилиночку, цей завод розташований вже за тисячу чотириста кілометрів від українського кордону.
А тепер про тимчасово окупований Крим. Там військово-морські сили України вразили комунікаційний вузол Чорноморського флоту Російської Федерації, який забезпечував управління підрозділами флоту. І наостанок диверсія в Орловській області. Під час перевірки залізничних колій здетонував вибуховий пристрій. Двоє співробітників Росгвардії загинули, ще один у важкому стані. Відповідно, через це затримали щонайменше десять потягів. По факту, двоє росіян уже пішли на концерт до Кобзона. А зараз до гучного скандалу навколо Роберта Бровді Мадяра. Його звинувачують у привласненні одного з половиною мільярда доларів китайського кредиту за часів Януковича. Про це пише журналіст і колишній військовослужбовець Володимир Бойко. Він стверджує, Кабінет міністрів України нещодавно підтвердив, що Україна виплатить Китаю з бюджету один і п'ять мільярда доларів та відсотки, які набігли за дванадцять років. І нібито саме ці гроші були вкрадені у дві тисячі тринадцятому році нинішнім героєм України, командувачем Сил безпілотних систем З С У майором Робертом Бровді.
Згідно з планом, розробленим Бровді, ПАТ Державна продовольчо-зернова корпорація України отримала під гарантію уряду України від китайського Ексімбанку кредит у розмірі півтора мільярда доларів. На ці кошти Бровді і Ко мали закупляти зерно в українських аграріїв та постачати його в Китай. Але насправді закуплене зерно продавалось невідомо куди через офшорні компанії, зареєстровані на Кіпрі, а гроші, виручені від продажу зерна, осідали в кишенях Юрія Іванющенка та його топ-менеджерів.
За даними журналіста, у березні дві тисячі чотирнадцятого року за фактом розкрадання півтора мільярда доларів китайського кредиту, отриманого під гарантії уряду України, Генеральна прокуратура України розпочала досудове розслідування. Тоді ж автор допису і був допитаний у цій справі.
Після того, як генеральним, прости господи, прокурором став майбутній бойовий побратим Мадяра Юрій Луценко, це кримінальне провадження було закрито. З чого можна зробити висновок, що Роберт Йосипович не всі вкрадені гроші витратив на придбання ужгородського телеканалу та поповнення домашньої колекції сучасного образотворчого мистецтва. Щось залишилось і для Юрія Віталійовича.
Поки що, окрім цього допису, офіційних коментарів немає, тож чекаємо реакції від самого Бровді. А ви вірите, що це правда? Не працює ні лагідна українізація, ні примусова. Комік Фелікс Редька, який на початку повномасштабної війни говорив про те, що не треба змушувати людей переходити на українську примусом, і тепер не змінив свою позицію.
Чи переходять люди на українську мову, якщо ти їх примушуєш? Ні. Ну і все, і толку. Ну, тобто, навіть якщо е, ти вболіваєш за те, щоб всі українізувалися, це не інструмент.
Ні, є інструмент примусу, завдяки якому всі перейдуть на українську мову. Є такий інструмент. Це до стінки ставити і стріляти людей, саджати в тюрми, наприклад, створювати над ними серйозне насилля. Я без жартів, я вважаю, що це буде дуже ефективно. Завтра стріляють десять російськомовних, і всі переходять на українську мову. Але, здається, цим інструментом користувались певні держави, які нам не подобаються.
Так, то воно так, але питання залишається відкритим. Що ж робити, аби українці нарешті заговорили рідною мовою? Питання до вас, глядачі. Забрати громадянство і карати тих, хто самовільно залишив частину. Таку думку висловив офіцер Збройних сил України Олександр Матяш.
І е, відповідно я б е, м, зробив різний підхід до оцінки дій особи конкретної. Тому що якщо людина втекла з навчального центру, вона заперечує те, що вона готова захищати свою країну. Ця людина не є громадянином України. Мінус карточки, мінус гражданства, хай їде в Білорусь. От, навіть можна під, грани... під кордон вивезти, хай сам переходить. Я б, такі, я б таку команду зробив.
А ви підтримуєте такі радикальні методи? Напишіть у коментарях. Плануєте концерт, фестиваль чи будь-який інший масовий захід? Тепер потрібен дозвіл від Т Ц К. За сім днів маєте подати заявку. Кількість людей, час і відповідального за безпеку. Нема укриття – одразу відмова. Про це говорить представник Закарпатського Т Ц К Андрій Акімов.
Основні критерії, які ми погоджуємо, це кількість людей, організатор, тобто дані організатора обов'язкові, нам треба для цього як мінімум контактні дані. І щоб на заході в обов'язковому порядку була визначена особа, відповідальна за безпекові заходи самого заходу. Тобто, що мається на увазі? Наприклад, умовно кажучи, проводиться якийсь концерт, там невеличкий, звітний, неважливо. На цьому концерті повинна бути особа, яка знає, де знаходяться укриття, і може провести і мусить провести попередній інструктаж з учасниками заходу і відвідувачами цього заходу.
А я принагідно нагадаю, що Кабмін зобов'язав масові та урочисті заходи в областях погоджувати з військовими у Києві, зокрема з Генштабом. Вибухи цієї ночі пролунали в Київській області без оголошення повітряної тривоги. За даними джерел «Дзеркала тижня», це була детонація боєприпасів під час перевезення залізницею. Сам вибух стався в районі села Калинівка, через що деякі потяги затримались.
Внаслідок вибуху було пошкоджено контактну мережу, що спричинило аварійну зупинку потяга через відсутність напруги, йдеться у повідомленні.
Генштаб підтвердив, що на Київщині детонували боєприпаси у поїзді з військовим вантажем. А Суспільне повідомило, що особовий склад не постраждав. А от причини інциденту встановлюють. Товариство, а зараз наша рубрика «Топ-скандал тижня». І сьогодні говоритимемо про найгучніше – російські дрони над Польщею та загрозу для всієї Європи. Так, тому, власне, цей звук повітряної тривоги не з України, а з Польщі.
А це вже відео знято у Калінінградській області Росії. Там зафіксували ракетний комплекс «Іскандер» просто на автотрасі, всього за кілька кілометрів від кордону з Польщею. Щоб ви розуміли, під прицілом «Іскандерів» у Калінінграді шість країн НАТО. З району розміщення комплексів ураження досягає території Польщі, Литви, Латвії, Естонії, Швеції та Німеччини. Тим часом польський прем'єр Дональд Туск заявив, що наземні системи П П О в найвищому ступені готовності. Разом з тим стартувала операція «Східний вартовий» Польщі та НАТО. Самі ж поляки масово записуються на добровільні військові навчання через загрозу з боку Російської Федерації. Також влада Польщі стягнула сорок тисяч військових та важку військову техніку під кордон з Білоруссю. Саме цим, як заявляють поляки, вони показують свою міць перед навчаннями росіян по ту сторону кордону.
Widzicie, jaka jest pogoda, więc trochę poświęcenia to wymagało, ale właśnie z ćwiczeń Żelazny Obrońca chcieliśmy Wam opowiedzieć o ćwiczeniach Zapad.
На тлі цього український президент Зеленський заявив, що російські дрони біля Польщі – це попередження для всієї Європи.
Всі бачать, що війна Росії проти України – це війна Путіна. Всі бачать, що російські дрони проти Польщі – це теж війна Путіна. І це попередження не тільки для поляків, а для всіх в Європі. Російські дрони можуть подолати значно більшу відстань. Прошу всіх партнерів перестати шукати виправдання, чому не вводити ті чи інші санкції. Якщо Путін не хоче миру, до миру треба примусити. Війна Путіна завершиться, коли він, і саме він, не зможе її продовжувати.
А ви як думаєте, наважиться Росія таки ударити по Польщі і чи зможе НАТО відповісти? Напишіть, що думаєте. Історія мала бути смішною, але вийшло не дуже. Хустський районний суд Закарпатської області визнав винним військовослужбовця, який надіслав порнографічне зображення на офіційну сторінку Держслужби спеціального зв'язку та захисту інформації у Фейсбук.
Як йдеться у рішенні, обвинувачений військовослужбовець покаявся у скоєному та пояснив свої дії тим, що перебував у емоційному стані та не усвідомлював, що діяння є караним.
Військовому присудили три роки позбавлення волі, але звільнили від відбування покарання, якщо протягом двох років іспитового строку він не повторить правопорушення. От і маємо корупціонери на волі, а захтивки – в'язниця. Добре, що хоч дали іспитовий строк. Як вам така правосудна логіка? Напишіть у коментарях. Українського актора Костянтина Темляка, якого було звинувачено у фізичному та психологічному насильстві, нагородили національною кінопремією «Золота дзига дві тисячі двадцять п'ять». Він переміг у номінації «Найкраща чоловіча роль».
Темляк зіграв роль Андрія Довженка у фільмі «Божевільні» режисера Дениса Тарасова. Українська кіноакадемія пояснила свій вибір так, цитую: «Нагорода актора має інше сприйняття та контекст на тлі скандалу із звинуваченнями».
Не так давно Костянтина звинуватили у фактах домашнього насильства. Зараз триває кримінальне провадження. Українська кіноакадемія засудила ці дії та вкотре наголошує на своїй єдиній позиції. Будь-які прояви насильства неприпустимі. Нагорода сьогодні – це визнання конкретної роботи, а не виправдання особистості.
Ну, якісь непереконливі виправдання. Ми то засуджуємо його, але нагороду даємо. Ще раз це підтверджує, що в Україні не працює культура скасування. Коли людина має за плечима насильницький скандал, суспільство має реагувати відповідно. Ніяких нагород і нових ролей. Ну, бо це, як сказати, ми то засуджуємо Гітлера, який вбив мільйони людей, але давайте його нагородимо за талант художника. До того ж, поліція вже відкрила проти Темляка справу. А ви якої думки про все це? Напишіть. Поставте лайк цьому відео, якщо вам подобаються наші новини. Для нас це дуже важливо. І нагадую про важливість підписатись на канал «Україна сьогодні», аби ми з вами не губились на просторах Ютубу. Побачимось!